Всім привіт! З вами Коля. Сьогодні я вам покажу мою самоделку. Це діорама. Ось така, це по ковбою. Ну, я захотів по ковбою зробити діораму. Тут, як обычно, діорама, знизу така чорна підставка. Далі. Тут я типу зробив ось такі, типу, пісочні. Ну, такі підйоми пісочні, це типу пустиня. І тут ковбой сидить, в якого тут лежить пістолет. Ззаді нього є дерево. Ось таке тут погано видно, ну нічого. За ковбоєвою головою є ось такий знак, що може статися пожежа. Тут ще стоїть моцик. Моцик, ви мене бачили його на обзорі. Це про фігурки колекціонні, ну, китайські. Далі, ну, ось така моя діорама. Ззаді ось таку я пластину поставив, що воно ззаді ось так виглядає. Це я лично сам і склав із своїх деталей. Як ви знаєте, в мене їх багато, якщо ви не знали. Я дуже постарався над нею. Що ж можу сказати? Тут на дереві висить шляпа одного із ковбоїв. Не знаю, ну, для декору я її туди повісив. Що ще вам сказати? Разного цвету пісок є ось такого, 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 такого різних. Ну, і більш такого нічого. Шляпа в ковбоя ось така. Ну, не дуже там щось таке. Ну, ось така діорама. Я дуже на неї постарався. Якщо вам понравилась ця діорама, напишіть, скільки із 10 в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока! З вами був Коля 8888.